Так, хлопці, чекаємо.
Я вибачаюсь.
Я, я просто провіряти.
Хай вони проводять слідчі дії, ви просто не заважайте.
Я, я, я не заважаю.
А ми, журна... ми журналісти.
Просто не він цей чоловік показав, що він є власником цього транспортного засобу.
Можу показати посвідчення.
Добре, але цей чоловік не показав документів. Нема документів. Як знати, що це власник транспортного засобу?
Є ж процедура.
Давайте встановимо.
Вона не дотримується.
Давайте дотримаємося процедури. Є документи.
Є
Її з самого початку треба було зробити.
Ну а як же?
Документів є.
Мужчина, зараз вас заведемо, зараз вам сюди за угол.
Почекай. Якщо людина нема, якщо людина...
Покажемо всі.
Зачекайте. Є
Роби, що ти мене хочеш. Нема мене документів.
Який адмінпротокол?
Правила дорожнього руху маєш чи ні?
Затримувати треба таку людину. Він скоїв.
В руках.
Людина в реанімації лежить.
Це є резонанс.
Пане прокуроре, ну ви...
Давайте хай буде громадське телебачення приїде, тоді буде хай буде пояснення давати громадське телебачення.
Ти що, блін, герой, блядь?
Є резонанс.
Ви будете
Є, є резонанс.
Ото, ото там героїзм.
понятим, ви будете.
Ні, я не буду, я не бажаю бути понятим.
Так, все, до побачення.
В армію, блядь.
До побачення ви мені не маєте права говорити. Це по-перше. До побачення ви мені не маєте права говорити.
З місця події зійдіть, будь ласка.
Зрозуміли чи ні?
Чого що ми
Ви
Бо ви так само
зайдемо?
будете, мені треба, щоб ви документи
заважаєте
А
його
проведенню огляду місця
ви
спочатку надали.
події.
Він, він тільки що казав, що він безробітний, розумієте?
зараз поїдемо. Хорошо, ви ж.
Зараз він каже, що він голова суду. Завтра він скаже, хто він, президент.
Якщо є така, є така наполеглива прохання, в нього є родичі, хай підвезуть його документи.
Він, він якийсь неадекват. Да.
Ви бачите, який це суспільний резонанс. І ви не хочете чомусь
Ви заважаєте
Що це
підтвердити його
огляду.
таке?
особу.
Ну це як це так?
Ми не можемо його підтвердити, я його не знаю, я його
Ви хочете зам'яти
Ну так
перший раз бачу.
проблему чи що?
ви органи чи ні?
Так в тому-то і діло, що ви його перший раз бачите, то звідки ви можете стверджувати, що це власник цієї машини?
Мужчина.
Є процедура розслідування, вона буде дотримана.
Власник, власник машини втік.
Він, він тільки що був, дивіться, він тільки що, він тільки що.
Втік, вон тот, втік. Втік.
Я вам скажу таку штуку, працівник ДАІ мав першим, першим ділом.
Я хочу покричати.
Так при чому тут не понятно, я хочу, щоб ви дотримувались закону, хлопці.
Може це таке цирк? Ні, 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 ні.
Що, їхати буде?
Ні, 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 ні. Ні, не буду.
Народ!
А що?
Сука, а?
Ну а що?
Ну ти падла! Може він тут не розбиратися, може це Бін Ладен, я не знаю. Буде встановлено.
Можливо, ця особа перебуває в розшуку чи ще щось.
Да.
Можливо, це може бути встановлено.
Ми зараз
Коли він зараз побіжить кудись, можливо, на нього є якийсь захід, засіб примусового впливу на нього, можливо, він ще якийсь.
Особу могли завести навіть в міліцію. Нікуди ми не підемо, будемо стояти до кінця.
Відійдіть, давайте, бо зараз ще люди На що ви це робите?
Наші діти ходять по цій дорозі, а ви їдете сто сімдесят.
Ви хочете, щоб зараз тут десять тисяч людей зібралося?
Блядь, ти нахуя їдеш?
Він, він, він людину чуть не забив, ну навіщо?
Ви хочете, щоб зараз тут тисячу людей зібралося?
Начальство!
Я бізнес, ні.
Ви цього хочете?
Потрібно нічого ми не хочемо.
Ви хочете?
Ми хочемо спокою.
Працюєш на державному
Зараз будуть люди ходити по пішохідному переході.
А ми не хочемо, ми хочемо справедливості тут на місці.
Я працюю, я беру государство
Ми хочемо спокою зафіксувати.
Тут наші діти ходять з колясками, матері.
продукт. А ти мені щось там розказуєш.
А він їде сто сімдесят, гад паршивий.
Зараз буде тут все село контролювати, як ви проводите слідчі дії.
Послухайте, будь ласка.
Я слухаю вас уважно.
Послухайте, будь ласка, уважно.
І ми всі слухаємо, не тільки я.
Ніхто нічого, все добре. От мужчина стоїть, улыбається. Непонятно, вообще стоїть, морозиться, вообще непонятно, що робить.
Правильно. Він улыбається, він може курнув, може не впишно.
Я тобі назад, я
Дивіться, на даний час.
Кого? Його вже опитали, наркодиспансер завезли.
Так, права, документи, де машини?
Розумієте? Не ми завезли, міліція. Кого вони завезли на наркодиспансер? Можна знати?
Ще раз
Як ви себе Да.
Сказали.
хочу в вашій присутності, ми його завели.
Він за кермом.
Бо я дав пісню. Ні, то
Трус. Так, хлопці,
Але як
скоро ми його не ніяк.
хлопці, будь ласка, дай дослухайте.
Ми його беремо зараз в
Які гроші? Оглядаємо, що
Це ж робиться елементарно.
автомобіль і веземо зразу на сороковий диспансер.
Попросити людину, хай підвезуть його документи. І всі питання, і вся напруження зразу впаде.
Ні.
Сергій, давай телебачення сюди на маяки.
Зразу напруження впаде.
Давай, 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 зразу.
Пред'явіть
Маяки
Давай, давай,
все,
і все.
давай, давай. Зразу все.
напруження зразу впаде. Хай щоб ви просто не ми встановили, щоб ви встановили, хто це є перед вами.
І Гаверс, і Волинь Post, що там? Де ти
Та ми
Ми спокійні, чого ви, мужчина?
Ми спокійно, навіщо ви так робите?
Тут всі спокійні, адекватні.
Хай він візьме документи, покаже, почекаємо всі.
У нього є родичі, хай подзвонить. Ну.